Церква Божа, мир вам. Вітаю всіх гостей, хто сьогодні до нас завітав, хто сьогодні вперше. Вітаю всіх, хто слухає, дивиться нас. Нехай Господь рясно поблагословить усіх нас в цьому служінні. Я буду мати слово, коротку таку промову, і вона буде стосуватися більше батьків, тих, хто виховує своїх діток, тому що після моєї промови в нас буде молитва, спеціальна молитва за дітей. Ви скажете, у нас кожне служіння молитва, але це буде молитва особлива, коли молоді сім'ї принесуть своїх діток, своїх немовлят перед лице церкви і перед лице Боже. Тому я буду мати промову таку, як настановлення. Хто вже, в кого вже дітки дорослі, ви вже нас вибачайте, послухайте. І буду ділитися такою думкою. Тема звучить так: «Не втрать вікно можливостей в напрямку виховання дітей». Читаю місце Святого Писання, це книга Еклезіаста, третій розділ, з першого по восьмий віршик. «Для всього свій час і час усякій справі під небом. Час народжуватись і час помирати, час насаджувати і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати, час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятися від обіймів, час шукати і час втрачати, час зберігати і час викидати, час роздирати і час зашивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час війні і час миру. Усьому свій час. І виховання діток для цього теж є свій час. Для цього теж є вікна можливостей в нашому житті для наших дітей на різні періоди їхнього життя. Починаючи з того моменту, коли батьки чекають дитинку, коли ще мама носить дитя під серцем, потім, коли з'являється дитятко в цей світ, це один час, одне вікно можливостей, потім раннє дитинство, потім підлітковий час, потім діти дорослішають, стають юнаками, і там свій час. І як важливо, я хотів би звернути на це увагу, як важливо нам, батькам, не втратити оце вікно можливостей, яке дається на кожний період життя наших дітей. Це дуже важливо. Бог дав нам, як батькам, цю місію – виховати своїх дітей і привести їх до Ісуса Христа.
Я би хотів привести такий приклад, такий земний приклад, він для мене близький, трошки сільського господарства, таке порівняння про періоди, про цей час можливостей. Коли, наприклад, починається весна, і ми щось садимо, садимо, наприклад, сад молодий, є свої періоди, коли ми що, щось можемо зробити. Є час, коли ми готуємо ґрунт, є час, коли ми саджаємо саджанець, є час, коли ми його підв'язуємо, ставимо якусь опору. Є час, коли ми проводимо капельний полив, коли ми підживлюємо його, коли ми захищаємо від шкідників, коли ми захищаємо від хвороб, коли ми підв'язуємо. Всьому свій час. І є такі моменти в садівництві, якщо ми їх пропустили, потім дуже важко наздогнати. Є такі моменти, які неможливо повернути. Можливо, можна навіть втратити сад. І це з деревами. Наскільки важливіше з нашими дітками не втратити оце вікно можливостей для виховання, для того, щоб показати оцю дорогу до нашого Господа. Давайте подивимося на деякі оці періоди життя дітей і на ті вікна можливості, які є в цьому часі, в цьому періоді. Коли батьки чекають дитятко, чи коли воно народилось тільки немовлятко, є прекрасний час для молитви перед Богом. Коли ми ще не можемо щось сказати діткам, коли, ми, коли вони ще не розуміють наших слів, але в нас є прекрасний час молитися за них. Особливо, можливо, коли безсонні ночі, коли наші дітки не дають спати, то прекрасний час, то, то чудове вікно можливостей молитися за них, благословляти їх. Є прекрасний приклад біблійний, це Анна, яка молилась і просила Бога сина, пам'ятаєте, да? І вона молилась, вона обіцяла Господу, що вона його посвятить на служіння. І Бог почув її молитву і дав їй прекрасного сина. І потім це став великий муж Божий Самуїл. Приходить період життя, раннє дитинство, коли наші дітки дорослішають. І це особливе вікно можливостей для всіх батьків. Це дуже важливе вікно можливостей. Дуже важливо його не втратити. Дітки по-особливому в цей час вони сприятливі для того, щоб приймати, їхнє сердечко, воно відкрите, для того, щоб навчатися, для того, щоб сприймати Божі істини. І як важливо не пропустити це вікно можливостей. Як важливо саме в цей час показати оцю дорогу до Господа, читати з ними Боже Слово, молитися разом з ними. Як важливо бути для них прикладом. Це дуже відповідальний час. Це той час, коли ми можемо посіяти любов нашої дитини до нашого Господа. Поможи нам цьому Господь. Ми бачимо також гарні біблійні приклади, коли ми читаємо про Мойсея, мужа Божого, Його мама, вона максимально використала це вікно можливостей, коли він був дуже маленький. І це вікно, воно було дуже коротким в неї, можливо, декілька років. Але вона його використала з повною відповідальністю. І ми знаємо, що виріс Мойсей, виріс в тих палацах фараонових, прийняв ту науку єгипетську, але це не завадило йому любити Бога, любити народ Божий, тому що його мати, вона заклала в його сердечко оту віру і любов до Бога. Вона використала максимально це вікно можливостей. Дуже схожий приклад, хто читає Біблію, знає цю історію. Маленька дівчинка, ізраїльтянка, яку сирійці взяли в полон, пам'ятаєте? І вона була служницею дружині сирійського воєначальника Неємана. Написано, що вона була маленькою дівчинкою, і взяли маленькою дівчинкою в полон. Але вона вже могла засвідчити тим людям про Бога, про великого Бога Ізраїля. Вона могла засвідчити про Божого пророка. Її батьки, вони максимально використали оце вікно можливостей на той період, на той час. Потім приходить підлітковий вік. Ми кажемо, такий складний період для дітей, да? Але в цьому віці також є особливе вікно можливостей. І як важливо нам, батькам, його не втратити. Коли наші дітки, вони формується їхній світогляд, коли вони шукають себе як особистість, як важливо нам, батькам, не втратити гарні стосунки з ними. Як важливо нам, батькам, не втратити довіру. Як важливо нам говорити з ними більше в цей період, розпитувати про їхні бажання, про їхні мрії, про їхні переживання і також молитися, і також бути прикладом для них, і також вести їх до Ісуса Христа. Апостол Павло каже до Ефесян в шостому розділі, четвертий вірш: «І ви, батьки, не дратуйте дітей своїх, але виховуйте їх у вченні та наставленні Господньому». Не дратуйте дітей своїх, але виховуйте їх у вченні та наставленні Господньому. Поможи нам Господь. І час йде, діти дорослішають, і приходить той період, коли наші діти, вони вже юнаки. І це вікно можливостей виховання, воно стає таким коротшим, меншим, меншим. І вже залишається не стільки говорити, і можна дати тільки якісь поради, як дорослим. І знову молитися, і знову багато молитися.
В притчах сказано так, двадцять другий розділ, шостий вірш. Настав юнака на початку дороги його, і він не ухилиться з неї, коли й постаріє. Поможи нам всім, батьки Господь, щоб ми не втрачали ці вікна можливостей. Дуже часто ми втрачаємо тоді, коли приходить час, коли, можливо, щось важко повернути. Але я хотів би сьогодні звернутися до молодих сімей, до тих, кого ще маленькі дітки. Не втрачайте. Хай Господь дасть сили, які б ми не були зайняті, які б важливі питання ми не вирішували. Пам'ятайте, що серед самих важливих питань, важливих речей є найголовніші речі. І виховання наших дітей одне з них. Поможи нам всім, Господь. Я зачитаю зараз ще одне місце, яке буде говорити про те, коли приводили діток до Ісуса Христа. Це записано в Євангелії, і наші друзі можете помаленьку приходити своїми дітками сюди наперед. Євангеліє від Марка, десятий розділ, така подія. І приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Але учні забороняли тим, хто приносив їх. Побачив же ж Ісус, обурився і сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене і не перешкоджайте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно говорю вам, якщо хто не прийме Царства Божого як дитя, не увійде до нього». І, обнявши їх, поклав на них руки, благословляючи їх. І ми також будемо благословляти діток, сестричку, братиків, яких принесли маленьких сьогодні перед лице церкви, перед Боже лице. Будемо закликати Боже, Боже благословення на них, щоб Господь поблагословив їх. Я ще зараз, перед тим, як будемо підходити до батьків, у нас буде порядок такий, будуть молитися батьки, потім буде молитися хтось з служителів, і потім вже в кінці помолиться церква. Я ще зачитаю слова благословіння, на яке ви скажете амінь, як церква Божа, з числа шостий розділ, з двадцять другого вірша, написано так. «І сказав Господь Мойсеєві, повеліваючи, скажи Арону і синам його, так благословляйте синів Ізраїлевих, говорячи їм, нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Амінь. Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і буде милостивий до тебе. Амінь. Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Амінь. Так нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлятиму їх. Давайте ми спочатку познайомимося з нашими маленькими дітками, сестричками, братиками.
Андрій, Інна, Господь вам дарував прекрасну дівчинку, як ви її назвали, скажіть?
Естер.
Естер.
Естер, прекрасне біблійне ім'я. І нехай Господь поблагословить, щоб і життя її було біблійне, щоб вона була справжньою християнкою, щоб вона була великим благословенням, радістю для своїх батьків і для Божої церкви. Чи хочу запитати батьків, чи обіцяєте ви, чи будете старатися виховувати вашу Естер в науці Господній, в науці євангельській?
Обіцяємо.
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 Так, у нас ще є братик. Як ви назвали його, Саша, Олена?
Стефан.
Брат Стефан. Стефан. Хай Бог поблагословить цього прекрасного братика. І хай благословення будуть в його житті, що він був Божий помазаник, що він також був славою Божою, що він був благословенням для Божої церкви, для оточуючих людей і був радістю для його батьків. Вас також запитаю, чи будете старатися виховувати його в науці Господній?
Так.
Будемо старатися.
Хай Бог поможе. Олексій, Діана, у вас також хлопчик, Діна, вибачаюсь. Господь подарував вам прекрасного хлопчика, як ви його назвали?
Захар.
Брат Захар, хай Бог поблагословить нашого братика, хай Боже благословення буде в його житті, що він був Божим служителем, що він був благословенням і для батьків, і для Божої церкви. Вас також запитаю, чи обіцяєте ви виховувати його в науці євангельській?
Будемо старатися і вже виховуємо.
Хай Бог благословить. Друзі, ми зараз будемо молитися, і порядок молитви, я казав, буде такий. Спочатку молиться тато, мама, потім буду молитися я. Далі теж приходь сюди. І трошки відійдіть, будь ласка, туди. Давайте ми всі піднімемося на наші ноги, перебуваємо в такому молитовному стані.
Господи, я щиро вдячний Тобі за дочку, яку Ти мені дарував, Боже. Ти знаєш, як я Тобі вдячний, Ти знаєш, як я її люблю, Боже. І я прошу, щоб Ти також став її батьком, Боже. Я знаю, що так як батьки дуже найкращого хочуть для своєї дитини, я знаю, Боже, що Ти найкраще хочеш для своїх дітей. І тому я прошу, щоб вона познайомилась з Тобою особисто, щоб Слово Твоє, Біблія, вона для неї була найвищим авторитетом, Господи. І я знаю, що в цьому буде все її благословіння, що в цьому буде її благословене життя, воно буде їй допомагати і в, в дружбі, і в відносинах, і в служінні, і в роботі, Господи. Я дуже прошу, щоб Ти благословив її. Я як батько благословляю її фізичне здоров'я, щоб вона була здорова, щоб вона не хворіла, щоб вона, Господи, завжди, щоб Ти беріг її від злих недобрих людей. Я благословляю її також душевне здоров'я, я благословляю її духовне здоров'я, Господи. Я прошу, щоб Ти її благословив, беріг. Я прошу Тебе, Господи, щоб Ти завжди був з нею. Я прошу, щоб Ти став її батьком, а вона стала Твоєю дочкою. Амінь.
Боже, я тобі дякую за мою сім'ю, Господи Ісус, за цю дитинку, Ісус, я тобі дуже дякую, Господи. Благослови її життя, Ісус, нехай її життя буде наповнене Твоєю любов'ю. Благослови її, Господи, збережи від всяких хвороб, Боже, від злих людей, Господи Ісус. Будь завжди з нею. Амінь.
Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я звертаюся до Тебе в молитві. Я дякую разом з батьками за цю прекрасну дівчинку, яку Ти подарував їхню сім'ю, за Естер. Господи, і закликаю Твоє велике благословіння на її життя. Нехай Твоя велика милість і ласка буде завжди в її житті. Нехай Твоя рука благодіюча буде завжди з нею. Господи, поблагослови її. Бережи її від всякого зла, бережи її від гріха, від всього недоброго і злого, Господи, бережи. Нехай Твоя любов і милість буде завжди над нею, Господь, я прошу Тебе. Храни її від каліцтва, від всякого горя, від всякої біди, Господь, храни її, благослови її, Господи, благослови її здоров'ям, благослови її красою, благослови її мудрістю, Господи, благослови. Нехай вона буде Твоїм благоуханням, Господи, нехай через її життя прославляється Твоє святе ім'я, Господь. Ми віддаємо її в руки Твої, просимо, веди її по житті, будь її батьком небесним, благаємося в ім'я Ісуса. Поблагослови батьків і дай їм мудрості і сили виховувати її в науці Твоїй. Тобі за все слава. Амінь.
Слава Тобі, Господи наш. Я дякую Тобі, Господи, за нашого хлопчика Стефана, що Ти благословив нас ним, що Ти явив свою милість, Господи, в народженні Його. Ми бачили, Господи, і до цього дня великі милості Твої в нашій сім'ї. І зараз, Господи, ми і далі їх бачимо, і славимо Тебе за це. І просимо Твого благословіння на нашого Стефана, нашого хлопчика, Господи, щоб його життя було пронизане Тобою, Господи, щоб його життя було пов'язане повністю, Господи, з Тобою, щоб він був знаряддям, Господи, в Твоїх руках, щоб Ти використовував його, Господи, на тій ниві, там, де до чого Ти його, Господи, призначив ще, Господи, з початку його, Господи. Я дякую Тобі і благослови мене, Альонку, бути хорошими батьками, передати, Господи, цю любов до Тебе, показати своїм прикладом Тебе. А Ти хай будеш возвеличений і прославлений в нашому житті. Амінь.
Дорогий Господь, я щиро вдячна Тобі, Господи, за нашого синочка, Господь, за всі чудеса, які, Боже мій, Ти являв нашій сім'ї, Господи, з першого дня його народження, Господь. Моя сім'я бачила велику Твою милість, Ісус. Я Тобі дякую, Господи, і дякую за церкву, яка тоді підтримувала нас, Господь, в цей нелегкий шлях, Ісус.
І я прошу Тебе, Боже, благослови нашого синочка, Ісус. Я знаю, що він народжений для слави Твоєї, Господь. Я знаю, Господи, що є, Господи, для нього Твоя особиста ціль, Ісус. Нехай він, Господи, виконає, Ісус, і прославить Тебе, Господи. Нас, як батьків, благослови, щоб ми познайомили його особисто з Тобою, Ісус. Дай нам, Господи, виховати його, Ісус, так, як Ти цього хочеш, Господи. Я прошу, оберігай його здоров'я, його життя, благослови його, Господи, всіма благословіннями Твоїми, Ісус. Я щиро Тобі вдячна, Господи, і прошу, будь з нашою сім'єю надалі. А Тобі за все слава. Амінь.
Великий наш Господь, ми щасливі разом з сім'єю Саші і з Альоною за цей великий подарунок, який ти приніс в їхню сім'ю, за цього хлопчика, який сьогодні на руках моїх Ісус, і якого ти кличеш по імені, слава тобі. За нього ти вмирав, за нього ти платив велику ціну. І ми, як церква, сьогодні приносимо перед Твоє лице і благословляємо його на те, щоб це малятко зросло для слави Твоєї, щоб це було знаком Твоїм, величі Твоїй, краси Твоєї, Господь. Я бажаю і благословляю з народом Твоїм на діло Його, на діло виконання волі Твоєї, Слова Твого, щоб це зріс в майбутньому великий муж Божий, воїн Ісуса Христа. Ми благословляємо від всіх джерел Твоїх, Господь, як від небесних, так і земних. Ми благословляємо на те, щоб ограда Твоя і захист Твій був постійно з цим дитятком, щоб Ти зберіг його життя, здоров'я, щоб Ти його милував, коли він настане підлітком чи дорослим юнаком, щоб Ти беріг його від гріха і беззаконня, щоб він став на істинний шлях, на правду Твою і був Твоїм слугою. Ми величаємо Тебе і благословляємо це дитятко в ім'я Твоє, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Тримайте.
Ісус, ми славимо Тебе за Твою милість, Господь, і за нашого сина Захара, Господь. Його ім'я значить, що ти, це той, кого пам'ятаєш Ти, Боже. Я вірю і знаю, Господь, що завжди він буде Твоїм, Господь, і Ти будеш завжди пам'ятати його, Господь. Особисте моє прохання, Господь, це те, щоб мій син, Господь, він пам'ятав завжди Тебе, щоб він завжди знав Тебе, і щоб він дійсно став Твоїм сином. Це головне бажання мого життя, Господь, щоб він був завжди з Тобою. Благословляй його, Господь, на те, щоб він був виконавцем Твоєї волі, Господь, і те, що Ти від нього очікуєш, Господь. Нехай він буде благословенням для нашої сім'ї, для нашої церкви, Господь, нехай він буде благословенням для нашого міста і для нашої країни. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Небесний наш Батько, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам право бути батьками. Ми дякуємо Тобі за це, ми любимо Тебе і прославляємо.
Батько, ми тут, щоб просити благословіння на нашого сина. Просимо Твого благословіння, щоб Ти був завжди з ним, щоб він знав Тебе особисто. Батько, дай йому добре серце, нехай він щиро любить Тебе, нехай він любить людей. Дай йому мудре серце, нехай він приймає правильні рішення в своєму житті. Боже, благослови його здоров'я, благослови його життя, благослови все, всі обставини, які будуть в нього, в його житті, Ісус. Нехай він буде під Твоїм керівництвом, нехай Твоя рука буде разом з ним завжди і всюди. Ми довіряємо Тобі, Ісус, як і довіряли раніше. Ми дякуємо Тебе за те, що Ти провів до цього часу, і довіряємося, і довіряємо свого Сина Тобі, і веди нас далі. Амінь.
Отець Небесний, я знову звертаюсь в молитві до Тебе. І на моїх руках цей прекрасний хлопчик, якого Ти дав, подарував в сім'ю Олексія, Діни, Господи, Захарчик, Боже, я дякую Тебе за нього. Разом з батьками, Господи, за те, що Ти поблагословив і дав їм цей прекрасний подарунок. І закликаю Твоє велике благословіння в його життя. Господи, поблагослови його. Будь з ним завжди, Господи, у всіх його дорогах. Господи, дай, щоб він з дитячих літ пізнав Тебе, великого Бога. Нехай Твої благословіння з джерел небесних, з джерел земних будуть завжди в його житті. Господь, поблагослови його. Бережи його всі дороги, Господи, хай Твоя велика милість, хай Твоя велика любов, Твоя забота, Твоя ласка, Твоя доброта буде завжди в його житті. Господи, поблагослови, щоб він був Твоїм служителем, щоб він був Твоєю славою і великою радістю для його батьків. Ми це просимо Тебе в ім'я Ісуса. Хай завжди Твоє благословіння буде в його житті. Тобі вся слава повіки. Амінь.
Друзі, давайте спільно церквою піднімемо голос і благословимо ще раз цих малюків і ці сім'ї, молоді сім'ї для діла Божого, для слави Божої, щоб це було справді великий спадок Господній, а для церкви нашої велика подяка. Молимося. Великий Боже, ми радіємо сьогодні особливою радістю, бо в нашій церкві, Господь, є такі великі щедрі благословення від Тебе для наших молодих сімей. Ми дякуємо, Господь, за кожне маля, яке ми сьогодні молилися, які сьогодні є серед нас і яких ми благословляли Твоїм ім'ям. Ми бачимо те, що Ти чудом, Господи, дав їм народитися на цій землі. Ти подарував для цих молодих батьків, цих дітей, і я вдячний, Господи, за те, що для них це є велике благословіння. І тому, Боже, ми як церква знову ж таки благословляємо наших батьків на добре слово, на правильні слова, на правильні настанови в майбутньому для цих дітей.
Ми благословляємо самих малючків, щоб кожен з них відчував те, що рука Твоя постійно є над ними, щоб ці дітки завжди бачили Твою охорону, Твій особливий захист над ними. І ми їх благословляємо на те, щоб вони зростали в послуху до батьків, в повазі до батьків і для покори Твому імені, Господи. Хай Твоє ім'я прославиться через всіх дітей, хай через всіх дітей церква Агапе буде зростати в Твоїй любові, в Твоїй благодаті, і це буде Твоя слава. Тільки Тобі, єдиному Богу, хвала, як Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.